Фераррі завелась. Михайло Мудрик запалив за Челсі та отримав овації від вболівальників. Олександр Шовковський повідомив, що двоє лідерів команди не зіграють проти Шахтаря у класичному. Юрій Максимов двічі увійшов в одну річку в прямому і переносному сенсі. А збірна орків знайшла двох суперників для спарингів. А я Макс Коляда, друзі, і я вас вітаю на каналі Трибуна, партнер нашого проекту Фавбет. Давайте починати говорити про футбол. На старті цього відео ми будемо говорити про полтавську Ворсклу, в яку двічі увійшов Юрій Максимов. Знову ж таки, і в прямому, і переносному сенсі. Контракт фахівця з Ворсклою розраховано до тридцятого червня двадцять шостого року. Колишній головний тренер Сергій Долганський залишається в команді і відповідатиме за підготовку воротарів. Нагадаємо, Максимов очолював Ворсклу з листопада дев'ятнадцятого року до травня двадцять другого року. Наскільки я пам'ятаю, то був дуже такий складний період, власне, тоді почалась повномасштабка, ніхто не знав, не те, що Ворскла, а взагалі український футбол, як він буде далі розвиватися, е, ніхто нічого не розумів, і якась така незрозуміла ситуація була в клубі, здається, контракт треба було продовжити з Максимовим, його не продовжили, і Віріч тільки з інтернету дізнався, що його а, звільнили. Пішла якась така невеличка образа, але як бачимо зараз, якщо він повернувся до Ворскли, то цієї образи точно немає. Зимна сотка робить свою справу. Це, звісно, жарт. Максимов – це ідеальний кризовий менеджер за рамками У П Л. І він вже Ворсклу одного разу вивів з крутого піке, і команда почала неймовірно рухатись. З цим неможливо сперечатись. І зараз я переконаний, що буде так само. Щиро радію душею, що Максимов повернувся до Ворскли, а також щиро радію, що збірну Оркостану продовжують ігнорити всі цивілізовані. Я про те, що збірна Росії оголосила про проведення двох товариських матчів. п'ятнадцятого листопада росіяни зіграють з Брунеєм. Ця гра відбудеться в Краснодарі. У Волгограді відбудеться матч Росія-Сирія. Ця гра пройде дев'ятнадцятого листопада. Ох, які ж класні суперники, які класні поєдинки. У мене лише одне питання. Їм самим не соромно? Ну, типу, відверто, не соромно, що у них такі команди проти них грають. Це, це ж... Боже, це за іспанський сором. А ми рушаємо далі. Далі у нас Єврокубки. Учора ми робили огляд матчу київського «Динамо». Обов'язково подивіться попереднє відео на каналі, якщо ви досі його не бачили. Я ж розповім нині про те, про що ще не говорили, а саме про кадрові втрати. Нагадаю, що попереду матч з Шахтарем. Класична. І Олександр Шовковський повідомив, що Андрій Ярмоленко та Олександр Піхальонок цей матч пропустять. Однозначно неприємна інформація для фанатів київського «Динамо», що Ярмоле, що Піхальонок, вони сто відсотків принесли би користь. Втім, в мене є така думка, що е, зважаючи на те, як «Динамо» без цих футболістів провело матч проти Роми, вони можуть із Шахтарем провести достатньо класний поєдинок.
Я дуже чекаю на класичне. Я чекаю на Ель Класіко, бо там буде грати Лунін, і на класичне. Бо нині що Динамо грає в привабливий футбол, що Шахтар, але у них є свої проблеми. Це буде, мені здається, дуже класне, класичне і більш бойове таке, ніж навіть минулого року на арені Львів. Згодні? Тоді від вас вподобайка. А поки ви рушаєте в опис, щоб цю вподобайку поставити, для вас інформація дуже важлива, друзі, яку треба дослухати до кінця. Друзі, наша збірна не дуже то якісно рухається в Лізі нації. Маємо такі собі результати, і як такого руху до перемог ну, фактично немає. Але це не відміняє те, що ми, українці, маємо рухатись до нашої загальної спільної мети, до нашої спільної перемоги. Благодійний фонд «Небо Перемоги» спільно з Uklon запустили збір коштів під назвою «Операція Грім» на тисячу еф пі ві дронів. Мета збору – двадцять мільйонів гривень. Як підтримати збір, ви бачите на своїх екранах. Донатами на банку Монобанк, підключенням благодійної підписки в мобільному застосунку Uklon і донатами під час кожної поїздки. А також за кожну поїздку класами Бізнес та Прайм Uklon задонатить десять гривень на збір. Uklon систематично співпрацює з благодійним фондом «Небо Перемоги», аби наші захисники були забезпечені найсучаснішими еф пі ві-дронами. І завдяки цьому вже понад тисячу еф пі ві-шок нашим захисникам передали. Але, звісно, треба продовжувати допомагати нашим воїнам. Тому всі посилання в описі під цим відео. Долучайтесь і рухаємось до перемоги. Ну, а тепер далі до Михайла Мудрика, який вчора розніс в лізі конференції, але почалось все не з матчу. Перед грою Енцо Мареска щось особисто пояснював нашому вінгеру. Очевидно, що це допомогло. В коментах це також відзначили. І, власне, воно понеслось і в грі. Михайло Мудрик записав на свій рахунок спочатку асист на Жоау Фелікса. На сорок дев'ятій хвилині він забив, відгукнувшись на подачу Педру Нету. Відсвяткував свій забитий гол українець із головним тренером команди Енцо Марескою. Приємно це бачити. А на п'ятдесят п'ятій знову спрацювала його зв'язка з Феліксом. У цій позиції віддав м'яч португальцеві, який зрештою забив. А на сімдесят третій хвилині матчу грецька команда могла вийти у небезпечну атаку. Тін Єдвай віддав а, небезпечну передачу на правий фланг атаки, але Мудрик на шаленій швидкості помчав з м'ячем, а згодом вибив його в аут. Я дуже радий за нього. Ми витрачаємо багато часу, щоб допомогти гравцям. Ми працювали з вінгерами, щоб вони забігали у штрафний майданчик та у позицію, з якої він забив. Раніше у нього були труднощі з тим, щоб е, дістатися туди, але тепер він це робить. Не тільки він, а й Педру Нету, Джейдон Санчо, Ноні Мадуеке. Процес навчання повільніший у порівнянні з іншими, але він додає. І про реакції та коментарі я теж мовчу. А вже ж фанати в захваті від такої гри Михайла Мудрика. І, друзі, поки ви бачите перед собою коментарі, я скажу таку дуже важливу річ. Мудрик дуже здорово себе проявив за збірну України.
В А П Л за Челсі його не випустили. От в лізі конференції він зіграв. Мені здається, що Енцо Мареска вже нині має і до А П Л Мудрика частіше, власне, підпускати. Бо Михайло заводиться е, більше, починає більше розуміти, в що нинішній Челсі грає під керівництвом цього коуча, і починає давати профіт. Тож випускати його нині, як на мене, це цілком правильна і слушна річ. Тим паче, Мудрик зараз реально в хорошій формі. Згодні? Знаєте, що ставити під відео тоді. Ну, а на сьогодні у мене, друзі, все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.